Друзі, всім привіт! Сьогодні Джезза розповість про Ford Focus RS останнього покоління. Огляд цієї запальнички було зроблено ще 7 років тому, у 2016-му. Тоді журналісти і менеджери компанії ще не здогадували, що та генерація Focus RS стане останньою, бо через нові стандарти викидів у Європі і невисокий попит створювати швидкий повнопривідний хетч стало нерентабельно. Отож, Джеремі Кларксон про Ford Focus RS 2016 року. Поїхали! Наші кореспонденти, яких Ford запросив протестувати новий Focus RS під час його офіційної презентації в Іспанії, говорили, що це, безперечно, найкращий автомобіль, який колись створювався, і що, можливо, навіть більше. Тихо використовуючи нюанси та тонкі фрази, вони натякали, що, можливо, це новонароджене немовля Ісус. І ці дифирамби вони співають автомобілю вартістю 31 тисяча фунтів стерлінгів, який може проїжджати повороти зі швидкістю мільйон миль на годину і який по суті являється п'ятидверним сімейним хетчбеком з режимом дріфт. Вони кажуть, що він може набирати несамовиту швидкість і дарувати великий комфорт. І після тисячі подібних слів читач починає осягати картину, бо поки що ніхто не повідомив, яку форму може прийняти друге пришестя, тож, можливо, новий посланець Бога прибуде на землю зі склоочисниками. Проте ажіотаж річ небезпечна. Критики сказали мені, що 12 років рабства абсолютно приголомшливий фільм. Але це не так. Вони зробили те саме з Даллаським клубом покупців, і на півдорозі я подумав, що це просто дуже довга реклама будь-яких таблеток для схуднення, які приймав Меттью МакКонахі. Я навіть не погодився з їхньою оцінкою нового фільма «Бетман проти Супермена». Вони сказали, що це жахливо, але це не так, це набагато гірше, ніж вони сказали. Ажіотаж, виходячи з цієї логіки, є неприємністю для кінематографістів, тому що замість того, щоб залишати кінотеатр з думкою «це було дуже приємно», глядач, як правило, виходить з думкою «це було не так добре, як казали критики». І на цій ноті ми повертаємось до Ford Focus RS. Можливо, я говорив раніше, але це варто повторів для тих, хто не пам'ятає, а саме для таких людей, яким за 50. Нещодавно компанія Ford провела рекламну кампанію, закликаючи людей, цитую, «забути все, що вони знають про бренд». Звичайно, компанія тут звертається до покоління Mondeo, але в цьому є небезпечний недолік, тому що коли людей мого віку просять забути все, що вони знають про Ford, Це означає забути про Escort Mexico, Lotus Cortina, 3-літровий Capri з двигуном Essex, RS200, GT40, Sierra RS Cosworth, Cortina 1600 і XR3i. Це означає забути, що Ford створив більше справді чудових автомобілів за свою історію, ніж будь-яка інша компанія, в тому числі і Ferrari. На початку 90-х в мене був Escort RS Cosworth, і цей автомобіль увійшов би в чийсь список найвидатніших автомобілів всіх часів. Не тільки стукіт двигуна з турбонаддувом, чи зчеплення від системи повного приводу, чи навіть абсурдний великий задній спойлер зробили цю машину такою привабливою. Ні, це, мабуть, радше той факт, що це був герой робітничого класу. Синій комірець, який міг змішати себе з блакитнокровними, Форд, який міг би не відставати, а потім і випереджати суперкари, які коштують у 5-6 разів дорожче. Однак після того, як Козі був упущений, Форд скоріш заблукав. За винятком GT і чудового Fiesta ST, компанія перестала виробляти чудові автомобілі і почала вірити, що якщо воно посереднє, то це також добре. Але це не так. Кожна автомобільна фірма час від часу повинна створювати суперкар, гучний і збитковий проект. Виробники повинні погоджуватись з тим, що жоден із дизайнерів чи інженерів, яких вони наймають, не повинні об'єднувати, щоб попрацювати над новою групою задніх ліхтарів для хетчбека. Вони об'єднуються, щоб зубами вгризатись в щось, від чого світ захитається. За ці роки у Форда було кілька спроб з Фокусом. Компанія поставила потужний двигун під капот і сказала, що повний привід не потрібний, тому що вона розробила диференціал або новий тип кулака в підвісці, який утримує весь крутний момент. Але ці автомобілі не змогли розпалити пристрасть в ентузіастів, тому що ми, ентузіасти, знали справжню причину, чому ті фокуси не мали повного приводу, бо такі авто потребували б перепроектування всього днища автомобіля, і це б означало закупівлю нового обладнання для заводу, і це було б занадто дорого. Що ж, з новим Focus RS Ford зробив все можливе. Компанія замкнула бухгалтерів у шафі і купила таки те кляте обладнання для повного приводу. Цей хетч оснащений приводом на 4 колеса, і приблизно через 100 ярдів ви розумієте, що нарешті Ford створив щось дуже особливе. Навіть на швидкості Джеймса Мея на кільцевій розв'язці Гуанслоу ця машина здається розумнішою, ніж зазвичай.
У мене таке відчуття було тільки з Nissan GT-R. Це тому, що це не просто готова система повного приводу. Це одна з найдосконаліших активних асиметричних систем, яка встановлюється на будь-який автомобіль за будь-яку ціну. Чуєте, десь в шафі кричить бухгалтер. Двигун менш дивовижний. Це так званий 2,3-літровий агрегат EcoBoost, замінений на прокаті Ford Mustang в Америці та вдосконалений в Європі, щоб ви отримали 345 кінських сил. Не так багато, як ви отримаєте від гарячого Mercedes AMG A45, але пам'ятайте, що Мерс набагато дорожчий. І в будь-якому випадку 345 кінських сил достатньо, щоб забезпечити м'ясний поштовх в спину, коли ви прискорюєтесь, і різкий гуркіт з-під капота. Поставте його в спортивний режим, і ви отримаєте трохи плювання з вихлопу. Якби ця машина могла б говорити, я підозрюю, що вона б звучала як Джон Террі. Цікаво, що враховуючи складність системи повного приводу, ви отримуєте звичайну шестиступінчату механічну коробку передач Old School і відповідний важіль ручного гальма, який можна використовувати, щоб крутити донати на автостоянці. Поєднайте все це разом, і ви отримаєте, як кажуть критики, щось насправді надихаюче, справжній GTR за півціни. Однак у той час, як критики під час презентації почали гратися з режимом дріфт, який дозволяє навіть тим, хто має масляні пальці та кулаки шинки, ковзати під час поворотів, я почав розмірковувати про те, що ще, окрім швидкості і маневреності, ви отримуєте з цим авто. Навіть у звичайному режимі є ривчасті вертикальні підстрибуючі рухи. Ви також отримуєте сидіння, які, здається, встановлювались на автомобілі, а не в ньому, адже вони занадто високі. Крім того, з повним баком ви маєте запас ходу лише у 250 миль і склоочисники, які тремтять. О, і на приладовій панелі є слот для вашого iPhone, і це чудово, але якщо різко прискоритись, телефон вилітає звідти і падає на підлогу. Крім того, стандартно доступний лише один колір – це матовий сірий, який Ford називає Stealth. Ну так, звичайно. Але у цій машині немає ніякого стелсу, в ній немає нічого скритного. Вона настільки гучна і настільки прикрашена спойлерами, що багато потенційних клієнтів скажуть «ні, дякую», і замість цього краще придбають набагато вишуканіший Volkswagen Golf R.
І це, скажу я вам, може бути мудрим рішенням, тому що хоча гольф і не має функції дрифту або такої страшної здатності проходити повороти, він не кидатиме ваш телефон на підлогу щоразу, коли ви прискорюєтесь, і він не змусить ваших друзів звати вас Геррі. Мені подобається думати, що все, що я тут написав, є збалансований огляд немовляти Ісуса. Я пояснив, що він має кілька недоліків і що вам, можливо, буде краще купити собі щось інше. Зробив це я тому, щоб ваші очікування не були занадто завищеними, і ви могли спокійно прийти на тест-драйв і вийти з водійського місця через 10 хвилин з думкою «мені потрібно купити собі один із них».